Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант засновник благодійного фонду Закриємо небо України. Пане Ігорі, я вас вітаю. Вітаю вас і наших глядачів. Пане Ігорю. Як ваша ніч? Ви встигли трохи відпочити перед нашим ефіром чи ні? Чи вже звичка? Mm. Ну, сьогоднішня атака. Я хочу з нею трохи про неї поговорити з вами, тому що це незвична була атака. Я думаю, будемо відпочивати після перемоги. Прекрасна відповідь. Поважаю вас за це. Скажіть, будь ласка, те, як ми відпрацьовуємо е, по Росії, це який наслідок має якщо брати просто по об'єктам для того ж радіолокаційного літака і для того ж заводу, де ці радіолокаційні літаки ремонтують? Ви привели приклади, які показують дії наших сил оборони України. Щодо застосування повітряних ударів по об'єктам воєнним ворога в досить широкому спектрі. Якщо це НПЗ, то, то вплив на економіку і стан її у росіян погіршується. Це аналіз світових економістів. Ну, потужними, мабуть, щодня показує, яким чином це відбувається. Я хотів би перевести увагу, крім того, на воєнні об'єкти. Тобто, в Таганрогі всі час ще за радянські часи служив лейтенантом начебто біля між Таганрогом і Ростовом на дону Уявляю там цю історію і також ці заводи. І звертаю увагу научно-технічний. Тобто, той, який був пошкоджений, а можливо даже і знищений, що уточнює наша розвідка, не просто літак А-50, який ми звикли сприймати, що наносили удари. І наші оборонці знищили, пошкоджували, пошкоджували таким чином знищували потенціал управління всієї системи е, ворожої, яка діє по розвідці і управління в повітрі на землі і на морі. Так, от крім ці функції, і такі там А-50 ремонтуються. Значить, був а, а 60 Це лабораторія, яка Застосовувала експериментальні розробки ядер е лазерною зброєю, лазерною зброєю, і це вони вважали за перспективу, нанесені таким ударом. Ну, зупинила цей розвиток, тому що застосування її в повітрі і в космосі це дуже важливо. І крім того, удари по акумуляторам зрозуміло, ну якщо хто водій, я не знаю, водій ви наприклад чи не водій, але на рівні пользователя да юзера, ми знаємо, що в автомобілі а їх на фронтах дуже багато скрізь є ці акумулятори. Саме удар, акумулятор і його обслуговування це справ така непроста. Якщо їх велика кількість, там треба щоб а, значить, приміщення провітря. таке, якщо не робити, а ще. Наносити удари, то це приводить до тих наслідків, які ви показали, і про які ви говорили. Тобто, ми приклади ви показали дії наших сил оборони в досить широкому спектрі нанесення шкоди нашому ворогу. І це добре, тому що потенціал зростає, і шкода, яку наші наносить сила оборони, ворогу теж підвищується. Пане Ігорі, тепер про сьогоднішню атаку я розділила цифри цілей знешкоджених, тому що на минулому тижні ми буквально говорили, який відсоток збиття, і про нього варто нагадувати сьогодні відсоток збиття за ніч. 91,3%. Тобто летіло 623 ворожі цілі, було знешкоджено 577. Це дуже великий показник. І експерт з систем радіоелектроники та зв'язку, Сергій е його позивний флеш, пише про те, що зробили сьогодні вночі Збройні Сили України. Немає аналогів у світі. Я без пафосу скажу, що, напевне, жодне місто у світі, жодної країни не, може, не зможе відбити продуману атаку понад півтисячі повітряних цілей. Ми вистояли і дякую. Збройним силам України до якихось речей ми звикаємо. І хтось скаже, ну, показник має бути 100, а показник 91. Але це добре продумана атака, це багатокомпонентна атака, це різнонаправлена атака. Давайте проаналізуйте ви її як експерт. Чому от ви теж можете приєднатися і сказати, що ми зробили просто те, що немає аналогів у світі? Ви можете от зараз припустити, що якась країна просто зараз. Готова відбивати атаку з 632 різнорідних ворожих цілей. Ну можна смоделювати е, і таку атаку, організувати комп'ютерно. Питання у тому, а які будуть наслідки? Я хотів би ну, порівняти, наприклад, те, що було 10 вер... вересня, коли там 24 приблизно плюс-мінус групова. Атака Шахідів ударних безпілотних апаратів була на Польщу і протиділи ПВО Польщі і Натівське. Там було F-35, там натовп, натівські там були заправники так і таке інше. І збили всього чотири. Так і нанесли з літака удар своєю ракетою по будинку. Вот. Тобто, а в цей час ще тоді наші позбивали сотні безпілотних в ту, ту ж ніч, в той же удар. А цей він по-своєму безумовно унікальний. Зрозуміло, що нашим мешканцям, громадянам, хочеться не стільки в цифрах цих розбиратися, скільки бачити, що було збите все чи майже все. Але війна, я би сказав. Ці об'єктивними законами підготовки ведення війни вона вчить всіх, в тому числі наших громадян, і можна емоційно сприймати багато що і бажання, а можна бачити реалії цього життя. Це дуже важка, напружена робота. Якщо навіть просто подивитися на скріншоти цього удара, які розташовують, щоб придивитися скільки було арсенал, росіяни заділи весь, який у них був. Тобто, це безпілотні апарати, більше 600, а більше 500 ми вже відносимо до масованого удара. А тут більше 600 всіх типів безпілотних апаратів. По перше, ракетні комплекси всіх типів. Це мається на увазі і крилати ракети як з кораблів калібр, так і з наземних пускових установок із оперативно-тактичних ракетних комплексів іскандер Це те ж ті ж, ж комплекси пускових установок. Іскандер запускали балістичні ракети. Іскандер М. Якщо цю ракету Іскандер, а вони це робили. Запускали з літаками і 31 першого. То вона стає аеродинамічною, не, она, значит, гіперзвуковою для цього вони з літака запускають і ще складніше її знищувати нашими небагаточисельними батареями Петріот. Але і це робили наші. Крім того, збивали а, треба ж сказати про наших хлопців і дівчат з протиповітряно і протиракетної оборони, які застосовували весь. Всі наші можливості щодо боротьби з цим повітряним ворогом. і це були комплекси: зенітно ракетні, зенітно артилерійські гелікоптери, наші винищувачі, підрозділи, які застосовували засоби радіоелектронного електронного подавлення. До речі, по аеробабістів на поточний час, крім того, що збивають наші батареї, петріухти їх не дуже багато, але Застосовують саме засоби, які відхиляють е, значить, цю ракету, і те, який запускається з літака, і те, з землі. Причому креативно наші ребці роблять е, за рахунок застосування пісні Батька наш Бендера. Я не знаю, знають на наші глядачі чи ні, можна по-різному, але вот, це справжні українці. Розумієте, що протидія де з таким креативом. тобто наслідки непрості. в Києві. Ми знаємо, загинули там три людини до 30 пошкодження, і мабуть, будуть ще розбирати. На жаль, з часом може тільки погіршуватися значить, ці показники. Але в цілому працює держава суспільство, над тим, щоб збільшувати потенціал нашої протиповітної і ракетної оборони, і цифри, які ви довели, показують, що ну я пеківез протиповітне більше пів сторіччя, і в локальних війнах попередніх вважався гарний результат. Я ефективність ефективна 30-35%. п'ять відсотків А у нас 90%. оце число, оце різниця. Дякую вам, пане Ігорю. І сьогодні хочу нагадати: збили 4 балістичних ракети і один кінжал. Це показник, просто такий захмарний якийсь для мене. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду закриє небо України, був з нами на прямому зв'язку.